14 година в Україні. Час новин на DniproTV. В студії Дмитро Херлов. Вітаю. У Дніпрі біля будинку по вулиці Маршала Малиновського, 16 проводять масштабні роботи з заміни трубопроводу теплопостачання. Після завершення опалювального сезону був виявлений дефект. Одна з труб протікла. Якби комунальники не розпочали роботи зараз, кілька десятків домів наступного опалювального сезону могли б залишитися без тепла. Подробиці у нашому відео.
У Дніпрі біля будинку на вулиці Малиновського, 16 проводять масштабні роботи з заміни трубопроводу теплопостачання. Після завершення опалювального сезону був виявлений дефект. Одна з труб протікала. Якби комунальники не розпочали роботи зараз, кілька десятків домів наступного опалювального сезону могли б залишитись без тепла. За словами майстра виробничої дільниці КП «Коменергосервіс» Павла Стужевського, аварійна ситуація була виявлена після гідровипробувань планового пропуску води через комунікації під тиском. На одній з ділянок було виявлено протікання труби.
Проводятся работы по замене центрального отопления именно трубопровода после проведения гидроиспытаний. Были выявлены проблемные участки, точнее участок, и было принято решение, чтобы войти в нормальный отопительный сезон, поменять данный трубопровод.
У зимовий час такі роботи проводити надзвичайно складно через низьку температуру повітря. До того ж, довелось би відімкнути тисячі споживачів тепла від цієї послуги. Зараз же роботи планують завершити за тиждень.
Идет демонтаж трубопровода и параллельно идет укладка нового. Ну, еще, как говорится, неделя и будет, как говорится, сдача объекта.
У зв'язку із проведенням аварійно-відновлювальних робіт мешканці вулиці Маршала Малиновського не зазнали жодних перебоїв із надання їм комунальних послуг.
Системна підготовка до нового опалювального сезону. Дніпро модернізує обладнання. У котельнях встановлюють додаткові генератори. Роботи проводять комплексно, де зараз працюють комунальні служби. Про це далі.
Дніпро врахував досвід блекаутів і продовжує оновлювати теплове господарство. Зараз роботи тривають на одній із котелень лівого берега, яка взимку опалює лікарні, школи, дитсадки і 130 будинків.
Іде демонтаж котла, в дальнейшем з повною заміною його. Більше 26 років він знаходився в експлуатації. Гідравлічні іспитання він на сьогоднішній день не пройшов, був занесений в план капітального ремонту для повної її заміни.
Після ремонту скоротиться понаднормове споживання газу, що заощадить кошти містян. Додатково котельню забезпечили генератором. Хід робіт особисто перевірив міський голова Борис Філатов.
Дніпро дуже активно та заздалегідь та дуже системно готується до наступного опалювального сезону.
Зараз ми вже урахували наш досвід по блекаутам. Ми плануємо капітальний ремонт або реконструкцію 30 котлів по всьому місту. Також всі котельні будуть обладнані додатково до вже тих генераторів, що ми маємо, 250 генераторів.
Окрему увагу комунальники приділяють насосам, з якими під час блекаутів були проблеми. Незабаром мають встановити 60 насосів. Щоб уникнути тепловтрат і знизити аварійність взимку, міняють трубопроводи опалення. Це майже 55 кілометрів мереж.
Уже практически мы завершаем этот ремонт. Трубы качественные, хорошие, все подключили. Я думаю, что в этом году у людей жалоб не будет.
Комплексні роботи проведуть в усіх районах міста, аби Дніпро увійшов у новий опалювальний сезон сильнішим, ніж торік.
Мешканці одного з районів Дніпра скаржились на провалля, яке утворилось на перехресті вулиць Василя Кука і Копилова. Яма виникла через перевантаження плити перекриття великогабаритним транспортом. Наразі на місці події тривають підготовчі ремонтні роботи. Комунальники демонтували стару плиту і вичистили водопровідну камеру. Для того, аби мати доступ до мереж водопостачання. Їх засипало рештками плити.
Ми спробуємо зробити трішки занижений колодязь, тобто, щоб його не вивертало і не зламало нам саму плиту перекриття. Плита буде та ж сама, тільки вже не 20 тонна, а вже 40 тонна приблизно. Для 40 тонн, щоб витримувала.
Нові, зручні та безпечні – це про зупиночні комплекси, які встановлюють містом. Займається цим КП «Транспортна інфраструктура», а місця нових зупинок обирають за зверненнями дніпрян. Таких вже встановили 101 за міський кошт, 78 коштом інвесторів та 17 меценатських. Наші журналісти побачили процес монтажу металоконструкцій на одній з вулиць Дніпра.
Стара і маломістка. Так дніпряни висловлюються про зупинку на вулиці Шмідта.
Ну, вона вже зроблена, як кажуть, допотопний вік, от це нову, коли построять, і навіс краще, і обзор буде краще. Ну, як то воно свіжіше буде, а от це старе, там сядуть, допустим, два чоловіка, вже не видно.
Если здесь будет с крыши совсем, да, что ждать транспорта. Так вот? Тут можно. Почему нет?
В місті триває будівництво нових зупиночних комплексів. Вони зручні, безбар'єрні та інклюзивні, обладнані спеціальними стовпчиками та урнами-відбійниками для безпеки пасажирів.
Зараз ми встановлюємо тут 9-метрову, тому сама зупинка має там десь 6 лав. Вона буде прохідна, так як тут великий людинообіг, тому вона буде без скляних стінок.
Місця, де будуть монтувати такі зупинки, обирали за зверненнями дніпрян. Окрім будівництва самих комплексів, виконується благоустрій території навколо них. Зараз роботи ведуться ще на 7 зупинках.
Росіяни обстріляли центр міста Куп'янськ на Харківщині ракетою С-300. Влучили в краєзнавчий музей. Наразі відомо про двох загиблих та 10 поранених. Четверо людей госпіталізовані, шестеро мають легкі поранення та отримали допомогу на місці. Ліквідація наслідків обстрілу триває. На місці працюють всі екстрені служби. Інформація уточнюється.
Да не, за куртку не. Нет, надо откапывать. Давай, давай. Давай, держи, держи. Стой, голова. Аккуратно, осторожно, осторожно. Вот эту часть откапывай. В ту сторону давайте. Да.
Бразильський футбольний клуб «Батель» тепер має назву «Маріуполь». Клуб зі штату Парана вирішив тимчасово змінити свою назву, аби віддати шану українській команді, яка фактично зникла через війну. Заміна триватиме 6 матчів, 3 офіційні та 3 товариські. «Батель» також використовуватиме лого, прапор і форму ФК Маріуполя. Данина пам'яті не випадкова. Команда базується в місті Гуарапуава, де проживає найбільша українська громада в Латинській Америці. Близько 75% з 52 тисяч місцевих мешканців мають українське походження. Планується, що офіційні матчі «Бателя», який виступає у третьому дивізіоні Парани, транслюватимуться в Україні. Психологічна підтримка постраждалих від війни. З лютого цього року у Дніпрі працюють служби допомоги для сімей з дітьми, з якими фахівці проводять реабілітаційні заняття. Заступник міського голови Едуард Підлубний бачив, як саме піклуються про родини та які послуги надають у центрі соціальних служб.
А ну уважно подивіться. Мандарин! Добре, у кого мандарин?
Розвиваючі групові заняття паралельно з реабілітацією у Дніпровському центрі соціальних служб Чечелівського району допомагають сім'ям з дітьми, які психічно постраждали від війни.
Ми провели майже 1500 заходів як для дітей, так і для батьків. Із 150 сімей це половина – це внутрішньо переміщені особи, люди, які перемістились, яким за допомогою такої служби дається можливість реінтеграції, інтеграції у суспільство, соціалізація, допомога дітям, які пережили і переїзд, можливо, хтось пережив втрати.
У закладах працюють арт-терапевти, психологи, логопеди та фахівці з розвитку дитини. Психологічну підтримку надають і батькам. Службу створено в рамках проєкту «Захист дітей у надзвичайних ситуаціях». Він реалізується Дніпровським міським центром соціальних служб у співпраці з благодійною організацією «Надія та житло для дітей».
Теперішній час, коли не працюють дитячі заклади, ми приймаємо батьків з дітьми і Сумісно з цією благодійною організацією, яка предоставляє педагогів, ми предоставляємо свої приміщення, і з лютого місяця цього року ми почали цей проєкт, і вже більше ніж 150 сімей, це почти тисяча там людей, які пройшли через нас, через цю програму, і ми бачимо, що вона дійсно пользується попитом, і ми будемо продовжувати цей напрямок роботи.
На сьогодні в центрі отримують допомогу 201 дитина та 143 дорослих. Тривалість курсу реабілітації може тривати до 3 місяців. Адреси центрів служби підтримки сімей з дітьми раннього та молодшого віку на ваших екранах.
У Дніпрі відкрилася мережа закладів фастфуду «Макдональдс». 24 лютого минулого року ресторани зачинилися та повернулися в місто лише зараз. Перед одним із закладів швидкого харчування на площі Старомостовій спостерігається черга з машин. При цьому повідомляється, що свої двері відчинили не всі ресторани. 4 заклади вже працюють, ще один готується до відкриття протягом дня.
У мене така робота пов'язана, що постійно мандрую, тому я і в Києві, і в Черкасах вже його куштував. Це я його дуже люблю, але вже наївся.
То без разницы. Как готовить не надо будет.
Конечно.
Конечно, очень сильно.
Потому что я люблю Макдональдс.
Заблоковано ще понад мільярд гривень активів куми Путіна Оксани Марченко. Йдеться про корпоративні права Марченко в акціонерному товаристві «Запорізький завод феросплавів». 13,7% акцій підприємства, якими дружина Медведчука володіє через 4 офшорні компанії. Арешт активів убезпечить їх від продажу чи перереєстрації на підставних осіб. В СБУ сподіваються, що це згодом дозволить передати акції на користь держави. Нагадаємо, раніше вже було заблоковано її майно на загальну суму більше ніж 6 мільярдів гривень. І від сьогодні в Україні в обігу з'явилися оновлені купюри номіналом 500 гривень. Їх випускають на заміну зношених та пошкоджених банкнот. 500 гривень за зразком 2015 року. Купюри мають одну відмінність, на них стоїть підпис голови Національного банку України Андрія Пишного. Вони перебуватимуть в обігу разом з іншими банкнотами цього номіналу попередніх років випуску та обов'язкові до приймання усіма фізичними та юридичними особами на всій території України.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Підприємства критичної інфраструктури міста функціонують стабільно. На кількох вулицях у Дніпрі та в трьох селищах у передмісті відключили воду. Там співробітники Дніпроводоканалу проводять аварійні роботи. Адреси ви бачите на екрані. Водопостачання обіцяють відновити протягом дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі DniproTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна й до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. А далі в нашій студії черговий по місту Владислав Грицай, директор департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради. Вітаю вас, пане Владиславе.
Да, вітаю вас. Добрий день.
Де були сьогодні, що бачили, які взагалі настрої в місті?
Ну, сьогодні ми були на декількох об'єктах. Це набережна Перемоги 118. Ви пам'ятаєте, це той будинок, куди прилетіла ракета, і він у нас під особливим наглядом. І друга адреса, це ми були на Тополі за адресою там Панікахи 91, де провіряли, як працюють ремонтні бригади, які виконують заміну системи сантехсистеми. Це опалення, каналізацію та водопостачання на цьому будинку.
Давайте почнемо саме з будинку на набережній Перемоги 118. Поговоримо про ліфт, чи змонтований він зараз, чи можна користуватись ним.
Да, добре, розповім все. Значить, ми побачили цей повністю змонтований ліфт. І перш за все я хочу подякувати компанії «Нова пошта», яка купила цей ліфт та, значить, заплатила за його монтаж. Тобто туди не було потрачено ні однієї копійки бюджетних коштів, а це соціально орієнтована компанія, яка встановила, ну, как би встановила і подарувала цей ліфт людям. Значить, ми проїхалися, гарний, красивий ліфт. Одна просьба до мешканців – берегти цей ліфт, не ламати, не царапати, не вести себе як звичайні європейські люди.
Якщо говорити про роботи щодо проєктування саме розбору цієї зруйнованої частини будинку, як справи там?
Ну, розкажу. Остання нарада у нас була в понеділок, на цій неділі. І ми Розмовляли з директором компанії, яка займається проєктуванням, розробленням проєкту з розборки цього будинку. Ну, значить, робота важка, сложна і вона така трудоємка. Значить, проєктувальна компанія хотіла дізнатись, де ще в нас в Україні займаються такими роботами. Ніде, відповідь була. Тобто ми перші в Україні займаємося іменно проєктуванням з розбору частини будинку. В остальній частині будинку люди будуть продовжувати проживати. І для цього всього нам нужен проєкт. Тобто роботи продовжуються, роботи будуть ще тривати 1,5 місяці. Після цього буде експертиза цього проєкту та приступимо к виконанню самих робот з розбору цього будинку.
Впродовж сьогоднішнього дня говорили ми також і про опалювальний сезон, і хотілося б з перших вуст почути, чи дійсно розпочаті роботи саме з підготовки до опалювального сезону.
Так, на сьогодні вже розпочаті. Відповідні штаби проходять як в обласній воєнній адміністрації, так і в місті. Ми теж проводимо вже штаби, збираємо як теплопостачальні організації, так і житлові підприємства, які обслуговують будинки, і значить, ці підприємства відчитуються нам у тих роботах, які вони виконали на сьогоднішній час.
А чи можемо говорити взагалі про ці роботи, які саме роботи виконуються і як вони звітують перед вами?
Да, тут річ у тім, що з метою якісної підготовки житлового фонду до роботи в осінній-зимовий період комунальними підприємствами аналізуються звернення громадян, які були в предыдущий опалювальний сезон, які недоліки були в системі центрального опалення цих будинків, холодного водопостачання та каналізації та іншого. І, значить, обстежуються ці, значить, недоліки, і потім составляються плани, графіки для того, щоб підготувати ці дома к слідуючому опалювальному сезону.
Пане Владиславе, давайте трохи поговоримо більш детальніше і про другу локацію, на якій ви сьогодні були. Розкажіть, як справи там.
Так, значить, друга локація – це на Тополі. Значить, там виконуються роботи з заміни системи як водопроводу, каналізації і системи опалення. Це щоб вже всі роботи були виконані та не було більш нарікань з цього будинку на якісь негаразди. Тобто там дійсно все міняється на пластикові труби, які будуть багато-багато років експлуатуватися без аварій. Тобто вони утеплені, ці труби системи опалення, та, ну, как би, повиситься комфорт в проживанні в цьому будинку, і люди будуть себе там нормально там чувствовать, как би, більш, так сказати, комфортно.
Пане Владиславе, бачимо кадри з вами, з трубами, і знову хочеться говорити саме про опалювальний сезон, тому що скоро що літо.
Так. Літо, да.
Чи потрібно мешканцям бути присутніми вдома під час промивання внутрішньобудинкових систем на випадок аварійних ситуацій?
Ну, дивіться, в принципі, нема таких, значить, якихось ну, вимог, щоб мешканці обов'язково були, але я рекомендую тим мешканцям, які не дуже, ну, скажімо так, не надіються на свої старі труби, на свою систему опалення, значить, на батареї, значить, щоб вони в цей день желательно, щоб знаходились вдома. Чому? У нас був такий случай, коли проводили провірку системи опалення, значить, і мешканець квартири визвав і каже, щось капає з потолка. Ну, аварійка йде, как би, провіряти. А тут хазяйка по ступенькам піднімається, каже, а ви куди? А ми, а от ми в цю квартиру. Вона, так це моя. Ну, відкривайте. Вона відкриває, туди волна, і собачка випливає. Вона не йде, а пливе, как би, на цій волні. Оказується, у неї там щось робили, якийсь ремонт, не закрили робітники, как би, і затопили. Тобто, тому треба за цим всім слідкувати, щоб такого не було.
Скажіть, будь ласка, чи існує якийсь документ, який підтверджує саме готовність конкретного будинку до опалювального сезону?
Да, це є такий акт готовності будинку до опалювального сезону. Значить, я вам можу прочитати це для деяких управляючих компаній, для деяких ОСББ це, ну, скажімо так, воно було, є і буде оставатися, але для них це новина, тому що не всі знають. Тобто компанії організуються у нас зараз дуже активно, управляючі, і вони не дуже, скажімо так, орієнтуються, як підготовити будинок, що для цього треба. І тому, якщо ви дозволите, я прочитаю, що є наказ Міністерства палива та енергетики України від 10.12.2008 року 620/378 про затвердження правил підготовки теплового господарства до опалювального періоду. І там, відповідно цих правил, є цілий перелік того, чого треба виконати, значить, які треба виконати роботи для того, щоб будинок підготувати. Це не дуже, може, воно так на слух восприймається, але людям треба знати, що вимагати зі своєї управляючої компанії, запитати, чи підготовили вони будинок, чи будуть вони готові, що будуть робити. І теплопостачальна компанія, вона теж, значить, у неї є цілий перелік того, чого вона повинна вимагати від управляючої компанії до того моменту, коли подадуть тепло. Тобто це і підписати акти, і комісійно обстежити цей будинок, значить, на предмет. Значить, ну, це, ну, скажімо так, 5 довгих пунктів, но до 1 жовтня, в общем, якщо зачитувати, то до 1 жовтня повинні бути закінчені всі планові роботи, устаткування теплових мереж, теплових пунктів, система опалення, вентиляції, там, якщо є гаряче водопостачання, а у нас є і такі будинки, це будинки з кришними котельнями, це новобудови або будинки ОСББ, тобто де люди користуються цією послугою, і, значить, підписані акти. І після цього також заключені ще договори з газопостачальною компанією на слідуючий опалювальний сезон для таких будинків. Це цілий перелік дуже такої кропіткої роботи, яку треба виконувати, і саме літо – це іменно той час, коли це треба виконувати.
Пане Владиславе, правильно я розумію, що і будинки ОСББ, і будинки, які обслуговуються управляючою компанією, також мають мати ось цей паспорт готовності, про який ми говоримо.
Так, все вірно. Це не тільки ОСББ, це ЖСК, тобто жилищно-строїтельні кооперативи, це ОСББ. Це просто будинки, які на своїх зборах вибрали любу управляючу компанію. Тобто зараз вже нема такого, що ви будете там обслуговуватися тільки в комунальному підприємстві. Тобто люди самі можуть вибрати собі компанію, яка їм підходить. А то, знаєте, як в будь-якому правилі є але. Але людям треба розуміти не тільки той тариф, який вони вибрали, а й що ця компанія буде робити. Знає ли вона, що треба робити з цим будинком, як його правильно обслуговувати, а не тільки сперечатися з мешканцями. Так люди не платять, ми нічого не робимо. Ну так тоді тупікова ситуація. І людям тут треба дуже, скажімо так, держати нос по вітру і слідкувати за ринком, де за більш менш малі кошти дадуть більше їм послуг з цього питання.
Тобто брати більш вигіднішу пропозицію з усіх боків.
Так, да.
Якщо такого документа не буде, якщо не встигають, не зробили, чи буде опалення у таких будинках?
Ну, дивіться, по большому рахунку не може теплопостачальна організація подати тепло, якщо такого акта нема. Ну, здесь опять, але, то есть, якщо там той же председатель або управитель об'яснить, за якими, скажімо так, яка причина було непідписання, то, ну, звісно, теплопостачання буде подано. І воно ж подається, знаєте, як котельна запускається, і далі вже, Підприємства, які експлуатують будинки, вони кажуть, готові, подавайте. Тобто ми не будемо подавати, якщо там нема труб, да, або вони розобрані, або ще щось. А якщо там все є в домі, все в порядку, то буде тепло у цих мешканців, хай не переживають за це.
Зрозуміло. Дуже дякую вам, пане Владиславе. На жаль, режисер каже про те, що час нашого ефіру завершується. Друзі, нагадуємо, що з нами у цій студії сьогодні був черговий по місту Владислав Грицай, директор департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради. На цьому наш випуск завершується. Підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо Dnipro TV зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, Telegram-каналі та на Facebook. Наступний випуск новин о 15-й. Бережіть себе, своїх близьких. Пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо. Все буде Україна.